Синій туман схож на обман. І так, рухаємося в умовах недостатньої видимості. А недостатня видимість, нагадаю, це видимість дороги у напрямку руху менше 300 метрів в умовах туману, дощу, снігопаду, пильних бурь, а також утрішні та вечірні сутінки. Правила дорожнього руху, в частності, 19 розділ, використання зовнішніх світлових приладів зобов'язує в умовах недостатньої видимості водіям вмикати на транспортних засобах ближнє світло фар. Це стандартне обладнання, яке є. От зараз хлопець їде, то денні ходові вогні. Оце чудово. Або додаткове обладнання замість, якщо є, не на всіх автомобілях є, це противотуманні фари попереду. От бачите, виїжджає машиночка, автівочка вантажна. Ось вони, протитуманні фари. Або противотуманні ліхтарі, червоні позаду. Ось так. А що забороняється в умовах недостатньої видимості? Забороняється виконувати обгін, тобто випередження одного або декілька транспортних засобів, пов'язане з виїздом на зустрічну смугу. Все, що ми робимо у <clears throat> межах своїх смуг, то не обгін, перелаштування, маневри, але також це небезпечно. Звертаю увагу на це. Хай щастить!